Я бачу, як мене спочатку долоня відлетіла.
Є муміфікація лівої нижньої кінцівки.
А що ці двадцять два дні відбувалося з вашою рукою?
Хамонилася, хамон з неї робився. Почали мухи злітатися, потім запах пішов, гниття.
Це що зараз вас затурбувало?
Фантомний був.
Тобто у вас болить повністю вся рука?
Вся до останнього нігтя, да. От вона є, ось я неї ворушу. Я її зараз можу покласти собі на коліно, але я її не бачу.
Це перше бойове завдання. Це куди?
Да. Вовчанськ.
Яка перед вами стояла задача?
Утримувати позиції. Утримувати позиції після штурму, після штурмовиків, після гуровців. Вони займали позиції, потім вони собі робили свою роботу далі, а ми утримували позиції.
Що собою представляла ваша позиція?
Ну, це була заводська територія. У тебе є свій сектор, ти собі наблюдаєш за ворогом. Так, сектори так зроблені, бо ти знаєш, що в тебе там справа, зліва, зверху, знизу, ззаді. Ти знаєш, що там твої побратими сидять чи суміжні. Можна з позиція представляти три кирпичі, і це вже вважається позиція.
І вони були з-, на вас йшли з території заводу.
Вони, не, вони були, яких штурмували, їх з заводу вибили, вони вже були в приватному секторі. А ми були на території заводу. Кругом заводу ж люди жили, хати були, магазини були, будинки були. Ми були на спостережному, ми ж не зразу зайшли туди, ми ж чекали, поки там будуть штурмувати його. Ну, від ста до двохсот метрів.
Чи були спроби штурму за цей час з їхнього боку на вашій позиції?
Ну так, були, ну такого, щоб так якось у нас, на, я чую, що в останній час вони взагалі там обнагліли, то лізуть там чуть не по кілька разів на день. Тоді ще було трошки тихіше. Ну там були, ну, виходили десь там здаля, щоб, але бачу, що получають відповідь, потім вони обнагліли та вже полізли. І техніка їхня полізла, і, і, і жива сила.
Це бої, да, які тривали в от який період часу?
Ну, міські, міські, ну, як бої тривають? Так зараз, зараз бій не триває двадцять годин, чесно. Там то все діло швидко. Ну, я, мене затрьохсотили першим.
Мене затрьохсотили першим, я був там з самого початку, то, ну, саме ближче. Я чув, як вони кричали, що там вони спереді, от туди, туди, там, заходіть, те-то. Там, ну, так як ми ось говоримо, так і саме їх чути. Ми ж близенько один від одного підходили. Вони, вірніше, підходили.
Урса, Урса, я Гоша, я збив пі***, як прийняв.
Як це сталося, що вас поранило?
Ну, заскочив. Той кричить їхній командир, чи може так, хто їх там. Вот вони спереді. Бо я тоді почав вести вогонь через браму. Ну, і побачили, з якої сторони по них ведеться вогонь. І каже, давай спереді. Я собі вже бачу, що мене, як так говорити словом, спалили. Я собі одійшов в сторону, за, за, з боку став, і той забіг. Мені так, наскільки ворота шириною? Ну, п'ять метрів хай туди сидить. Він забіг. Я тільки подивився, ну, переміщення йде постійне, наших і їхніх. Ага, дивлюся, все, червона, червоний скотч, значить, вже клієнт є. І ми почали один по одному ближній бій з автоматів лупити. Ну, я ж кажу, я перший його побачив, я десь на якусь секунду, напевно, перший нажав. О, хлопці казали, каже, так твій там і сидить коло дверей на цей.
Тобто ви його поранили чи вбили?
Вбив. Знищив, вбив. Да.
Знищив, так.
А він мене трохи встиг теж по. Та й все.
Тобто ви, ви його фактично знищили вже в той момент, коли самі були поранені?
Ну, ми практично одночасно один по одному почали вести вогонь. Знаєш, а я десь раніше на якусь секунду, а там же секунда і, і вижив. Вже він, видно, там не соображав, як то кажеться, вже з нього десь вже трошки оце околося. І він встиг по мені ще чергу випустити. А як ми в них брали, я лічно у них забирав, на їхніх позиціях забирав п'ятнадцять, п'ятнадцять рожків, я забрав боєкомплекту, то в них кожний четвертий патрон бронебойний. Кожний четвертий. У нас не та, а в них кожний четвертий бронебойний. Ну, бронебойний він може тобі пробити все це. Все. І десь, видно, цей попало по мені там, там в руку, туди-сюди. Я бачив, як мене спочатку долонь відлетіла, а потім вже тут цього то кістка вже вицвану, я вже бачив. А цю руку я спочатку і не другу як прострілив, то я, я щось не, не почувствував, що це вона в мене простріляна. Але вже потім, як турнікета взяв, то вже бачу, що то я не можу його втримати на це. Та побратими мене затягнули б турнікетом і все.
То ви е, з пораненням змогли кудись відійти безпечніше, так?
Трошки назад одійти, так.
Це не сильно видно було, у нас же освітлення немає там. Як темніє, то темніє, все. А це ж забудова, там і, там і стекло, там і бляха, там і арматура, там і брили бетонні, там і станки, тому що це заводська, це, там ж і столи, і стільці, за все, що можна. Треба сильно бігом, а якщо двадцять секунд не наклав собі, чи хтось не поміг турнікета і тобі перебиває артерію, чи тут в бедрі, чи в руці, двадцять секунд і ти без крові, все, ти вже не жилець. А собі накласти я не міг. У мене турнікети отут були на броніку і в аптечці, але я їх взяв, але я його не міг. Спочатку взяв, а потім щось бачу, що то я не можу собі його затягнути.
Рука не слухається.
Ну так, да, воно тут кістка ціла осталася, але на виліт куля пройшла в м'язові самому, і я не міг його, ну, за цей. Там же він як там надівається, зашморгується, потім закручується. І то побратим зробив мені нормально, встиг. Молодець, він зробив так, як треба, щоб він наклав десь не, не, не так, як вчили на такмеді, то, то не було б цього. Але трохи крові пішло з мене. Бо щось я, я не пам'ятаю, як я ввечері, там вже до вечора я був, ну цілу ніч, напевно, я був без свідомості, бо аж ну, не, не, не мав, не, не пам'ятаю я вже.
Коли ви прийшли до свідомості,
Десь на другий день, по годинах не знаю, я згубив годинника і це все, я не знаю. Хлопці на позиціях мінялися туди-сюди, я не скажу, коли там. Ну, на другий день, на другий день.
як ви себе почували?
Ну, сказати хреново, то це, як би сказати, ну, так, як, як, так, як через тебе танк переїхав, як себе можна почувати після поранення і, і після втрати крові.
Що...
Як себе можна? Лежиш, не можна підняти ні голови, ні, ні ослаблений дуже.
Яка обстановка була навколо вас?
Не сам був, мінялися хлопці. Ті заходили на чергування, ті приходили відпочивати. І так собі постійний цей броунівський рух такий. Ті зайшли, ті прийшли, посиділи, одихнули, отхекалися, перекурили, пішли далі. Це не то, що наша позиція, ти все, ти на нашій позиції світ закінчився. І далі треба було йти. І тих побратимів міняти треба було теж, ті, що на слідуючих позиціях.
Коли минула перша доба, ну, всі розуміють, що турнікет вже не може виконувати свої функції.
А ну там, там не це, як всі. Там мені ось одному, а чого перша доба? Дві години, якщо не знімаєш, не, не попускаєш, якщо, значить все, далі його не можна, тому що вже починається відмирання тканини. Ну, я бачу, що через дві години вже не, еваку не буде.
А запрошували?
І ну, запрошували, але при таких інтенсивності дронів, обстрілів туди-сюди, там, і тим більше вже темно, хто прийде? Не було можливості. Не було можливості. О.
Скільки ви з пораненнями загалом провели на позиціях?
В днях чи в годинах. Скільки? Ну це на позиціях, скільки я пробув, стільки, стільки я в турнікеті пробув. двадцять два дні. І плюс два дні я виходив, двадцять чотири дні.
А що ці двадцять два дні відбувалося з вашою рукою?
Хамонилася. Хамон з неї робився. Що з нею відбувалося? Спочатку почала жидкость з неї виходити, потім почали мухи злітатися, потім запах пішов, гниття. І так. Ну, таке, як нічого нового, таке, як анатомічні ці процеси за, по своїй черзі, як відмирає. Так воно і це все було. Пив обезболи, які там були, пив якісь антибіотики, поки що було. Пив, в мене були вітамін С, банка, вітамінчик. Рука в мене ця ж перебита, там на, щоб на шкурі, на шкірі висіла і на сухожиллях. Кістка ж роз-, вилетіла. І буває таке, що перевертаєшся, вона тобі на, на лице впаде, лежить. Хоч і своя, але думаєш, на що ти мені здалася тут на цьому? Ну її ж не можна контролювати, вона ж так собі, це вже так. Як його рвати? Ніяк. Мухи зганяв туди-сюди. Хлопцям неприємно було це все теж, запахи, це все. Вони ж приходили, відпочивали. Чотири години відпочиваєш, чотири на це і чотири цю. І вони ж коло мене лежали всі, відпочивали. А, а, а куди дінешся? Це ж не хата, що форточку відкрив, ти провітрення зробив. Де там провітрення зробиш? І таке.
Розкажіть про цей турнікет. Чи ви розуміли, що це за турнікет, наскільки він надійний?
А де я читав, що я там? Це вже зараз відгуки, а тоді які відгуки? Комплектація тут, тут собі все, все, головне тільки розпакувати його, щоб вони, вони запечатали, целофані туди. Не будеш потім зубами розривати. Все. Не було там, коли його перебирати, там двадцять секунд і все. Я не зачіпав його. Рука десь обезк-, там обцегокалася, все. Він мені ще на оборот його підтягнув, і так я до нього більш не ліз. Оце як він мені його затягнув. І так я двадцять чотири дні, поки мене не привезли в шпиталь, я до нього не ліз. Отак він лежав, висів тут. Читати я там не читав, який він там, що він там, це. О. І тільки пальцем, ага, не пролазить, значить, не відпустився. Не пролазить, не відпустився. Плече почухав. Ну, не почухав, по-, там, поконтактував. Ага, плече відчуваю, значить, тут ще воно не пішло. Від рядових медиків, які були на позиціях у нас, і до хірургів, не знаю якої категорії, всі, всі, всіх, всіх, всіх. Челюсть одвисала, що так довго можна бути в турнікеті.
Муміфікація лівої нижньої кінцівки.
Суха гангрена, волога гангрена. Буде проводитися ампутація лівої верхньої кінцівки на рівні верхньої третини лівого плеча.
Коли ви наважилися на вихід?
Зайшов медик з позиції, зайшов, подивився туди-сюди. Спочатку, ну, там були і хто заходив, носілки принесли, але подумали так, що, ще раз кажу, при такій інтенсивності, там через кожних двадцять секунд, як не міна, то, то танк може валити, то, то, то кап може прилетіти, то ці. А, а я вже за ці за еф пі вішки, за скиди, за мавіки я вже й мовчу. Ти сказала, ну так, по цих розвалінах не побіжиш. Буде четверо чоловік нести, а один буде, типу, я буду всередині. Один прильот, п'ять трупів. Ну, що робити? Давай йди сам. Якщо прильот, то сам не цей, то ж не п'ять. І йшли якраз на виход, йшли хлопці. Один ззаді, один спереді. Я посередині. Я вже відчував, що я ще можу там два-три дні полежу, то як не прийде мені кінець такий, то прийде мені, то як піду, то прийде кінець такий. Хай лучше бігом раз і все, а не лежати там, ото думати. Ти встав, ти пішов.
А ви могли взагалі йти?
Не міг, но я ж кажу, пройшов там двадцять метрів, скільки сів. Все, кажу, хлопці, йдіть, я далі. Ну не можу я йти. Я не, як я двадцять два дня пролежав, йдете. У мене тут, тут нога в цьому місці була такої глибини, як рука. Тільки була шкур, шкура і кістка, ну якби. Таке, таке.
А ви щось їли ці дні?
Ну їли те, що нам передавали, там же ж, що в посилку скинути, і їсиш.
А я перепрошую, а туалет? Як сходити?
Е, розкажу, теж не вірили. Е, як по-маленькому бутилка, хлопці допомагали мені, я собі на бік, відро зливав, відро виносили. А я за двадцять чотири дні по большому ні разу в туалет не сходив. Я думав, що мені буде ще операцію на кишках робити. Тому що в мене я там, ну, два, я за двадцять чотири дня ні разу, да. Ото пролежав і двадцять. По-маленькому, да, а так, не це, ні разу. Аж вже в Харкові в госпіталі, коли мені там послаблюючи, туди-сюди врач підписав, то я там з великим <laughs> геройством на силу я в туалет прийшов. Да. А так двадцять чотири дня я теж ні разу в туалет не ходив. Ну, отака ситуація. І так ішов, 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 ішов собі, ішов, ішов. Хлопці не покидали, підганяли.
Скільки часу тривав ваш вихід?
Так лягаєш. Двоє суток.
Двоє суток ви йшли?
Два кілометри.
Два кілометри?
Да.
Десь я так на, на цього два кілометри.
І ваші по...
Спочатку ми, я дійшов, хлопці пішли далі, мене вже зустріли, вже зустріли свої. Тобто мене ці передали вже свої, вони, як здоровіші, пішли далі. Може, вони в цей самий день вийшли, бо їм вони собі не цей. А я вже там, як то кажеться, не міг йти, мені вже там почали, ну, як би кажеться, харчування трошки туди-сюди, полежав пару часов, там гарячого супчику зварили туди-сюди. Пішли далі, бачиш, що я вже не дойду ніяк. Давай переночуємо, переночували в укритті. Після цього пішли далі, пішли далі, ще хлопці другі зустріли.
Тобто вони вас не лишали, щоб супроводжувати?
Не. Ні, мене просто передали вже потім з рук в руки. А потім вже ми, там один зустрів мене, двох пішло, я з одним лишився. Але потім ми з цим на другий день виходили, на другий день вже, ще двох зустріло. І мене вже вони до, вже до, ще до одного лікаря, там на його позиції, як в аптеку заходиш, там все, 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 все є. Все, дочекалися евакуаційного транспорту.
І вони ризикували заради вас.
Ну а як? То що він міг е, пробігти двісті метрів і десь заховатися, а що він через кожних двадцять-п'ятдесят метрів на мене оглядається і де я дівся, чи я це, а той ззаді не може перший мене побігти, бо він мене підганяє, а я швидше не можу, то все. Ми навіть не знаємо по імені, ні фамілії, нічого не знаємо. Позивні, і то в одного я знаю, а того, що спереді йшов, що міни розмітав, я його позивного не знаю. Якщо вони побачать, вони знають, ну мене впізнають, це благодарність тим, хто, подяка по-українськи, хто мене там обходив, коли я лежачий був, хто там собі економив на воді, но мені давав ту останній ковток свій давав. Ті, що виводили, ті, що там по рації мені замовляли, то безболи, це все. Дай Боже, що вони всі живі були. Дай Боже, що вони всі були живі, і щоб були здорові, і це там, щоб не вони, то де, ну там, там самому там не знаю, що там це. І не вийшов би, і не вижив би, і не... Та навіть, навіть то само природні потреби оці, що винести, ну то хто ж його? От він і сказав, що йди ти там туди, я ляжу, мені вдихнути треба, я після е- чергування, я собі ляжу, буде лежати. Чай варили, і виносили, і то все як має бути. І навіть потім, коли скинули, я ж заходив на позицію, ще було тепло, вересень місяць, а виходив вже в кінці жовтня, вже трошки, як то кажеться, не літечко було, то потім скидали термобілизну, самому як діти її вдівали, і так само все, і допомагали піднятися, таке сидяче положення, щоб до сходів до, долізти і свій, ну, по сходах вже сам, каже, давай там розминайся, бо Сам, сам лазь. О, таке.
Це що зараз вас затурбувало?
Фантом не було, нема, нема, ти, воно ж це.
Тобто у вас болить повністю вся рука?
Вся до останнього нігтя, да. От вона є, ось я неї ворушу. Я її зараз можу покласти собі на коліно, але я її не бачу. Ні. Ось я собі ворушу неї, це вона в мене тут ходить. Не можна в кулак, не так хочеться в кулак жати, бо ти ж думаєш, що вона там є. Не можна в кулак жати, не можна в лікті зігнути, а вона там є. А боліти, боліти.
Що вами рухало? Чому вам важливо було вижити?
Так що. Ну, я ж казав, то дуже щось захотілося додому з внуком погратися.
Скільки вашому онуку, як його звати?
Тимофій, два, ну, в травні буде три роки.
Тобто ваш Тимофій, якому два з половиною, був ще однією причиною жити.
Ну, десь так приблизно. Ну, не ще, а одною з основних. Одною з основних.
Це ваш єдиний онук?
Один. Другого нема змоги, бо в мене дочка одна, а зять воює, ти де другий внук візьметься? Треба, щоб зятя з армії відпустили, тоді вже можна про якогось другого внука думати, а так. <laughs> Таке діло.
Як вас мобілізували? Скільки вам років?
Повних п'ятдесят два не мобілізували, я сам пішов. Пішов обновити дані. Обновив дані, ти пішов воювати. І все. У мене в військовому квитку обмежено придатний, там все тут в мене ще з дев'яностих років там було.
У зв'язку з чим?
З травмами. У мене онко вирізали, одна стаття вписується. Потім в мене був крововилив, друга стаття вписується. Потім, де неправильно переломи позростались туди-сюди, це третя стаття вписується. І, соответственно, букви є А, Б, В. Буква Б стоїть обмежено придатний, буква А стоїть непридатний. От в мене дві статті Б, а одна стаття А, яка непридатна. З дев'яносто шостого року. А в двадцять четвертому я знову придатний зробив.
Навряд чи ви вже візьмете до рук зброю. Як от ви собі підсумовуєте? Що важливе ви зробили? От як ви свій внесок оцінюєте?
А. Ну, я скажу так, що скільки я майже два місяці, ну, ні, дієспособний місяць, будемо так думати. Так вони ні на, ні на сантиметр не просунулись на нашу територію. То вже хорошо. А так, я на сантиметр не пустили, ще хтось не пустив, а можливо, хтось і на метр вперед просунеться. Ну і все. Така наша. Не кажу, що ми там Кремль взяли приступом, але ми не пустили їх до нас далі. Та й таке.
На завершення, да, як ви бачите ваше життя далі? Чи
Ніяк, тихе, спокійне, все, ніяких заробітків, ніяких, нічого.
На посаді відро картоплі і заведу десять курчат, і все. Буду сидіти. І кота, я котів люблю. Заведу якогось кота, ще люблю, коли лежиш і він коло тебе муркає. У мене був, але ну, так як не цього, то нема нікого вдома, та й котів нема. Нічого нема. <laughs> І мишей, мабуть, теж нема. О. І таке, таке, ну яка, така, як, якщо буде, буду вже вдома, яка, тихо собі сидіти, десь на ставочку посидіти, десь, ну, вже осі, осідле таке зробити собі.
Ви прожили вже досить, да, досить велике життя.
Піввіку. Ну.
Чи ви очікували від, від себе те, що ви можете таке випробування витримати?
Та ні, мабуть. Мені, як я лікувався в лікарнях, оце від сімнадцятого року, то в мене рекомендації після кожної, як виписували, то мені моя лікарша писала, що без потреби не ходити по сходах. Тут по сходах не ходити, а тут бронежилет і рюкзак, то не можна встати, треба, щоб хтось підняв, тоді підеш. І ще й бігом підеш, тому що в голову прилетить. Чи з автоматом, чи з Б К, чи туди-сюди лазити. А тут така рекомендація вже мені видається, якась така не то, що дитяча, там вже навіть я не знаю, яка по сходах не ходити, а тут гопа і таке. Це. Звісно, не очікував, де ж я очікував таке? Так, такого ніхто не очікує, що таке може бути. Тут таке. І такого не подумати можна, але практично ти такого в мирному житті собі не представиш. І, і, не, і, і не дасиш собі таких нагрузок, і не... Бо будеш жаліти просто себе. Ти знаєш, в тебе немає реальної загрози. Будеш себе шкодувати, там пробіг, там, чи там я пройдуся лучше туди-сюди. А там уже так, все. Або, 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 або живеш, або не живеш.
Ну, це неймовірна жага до життя.
Таке трохи було, так. Да.
І, мабуть,
Я, така, я від себе такого не, не думав, що я на таке на це. То я, я щоб молодший був, то я, мабуть, таке не, так не, не, таку нагрузку собі не цей. Хоча я колись і, і бігав, і ну, стріляти таке діло, лежи собі там, ти пахкай. О. Але я не, я не пам'ятаю за, до, до, цієї, до, до цієї війни, щоб я колись такі нагрузки мав. Та це, це таке не, не можу такого, не можу. Особливо при, коли виходив. Та тобі ж нічого ж немає. Не.
ви йшли без бронежилета і без каски?
Виходив, да.
Та як, як я не міг встати? В, одній, в одній флісі, ну я вже те, що осталося одне, бо ж рукава обрізали були. Я не міг по сходах вийти, я на задниці вилазив. Як я міг бронежилета надіти і каску? Я бронежилета і каску віддав тому, хто ось мені турнікети накладав, бо він до нас, як то кажеться, його теж було завалило, і він через два дня до нас при, ну як сказати таке слово, прибився, ну прибився, це якби якесь тваринне щось, що прибився, а цей. Ну, з нами він був, а він як завалив, вилазив, він теж не міг вилізти, він теж роздівся і не цей. В одній рубашці він був. То я йому віддав свого бронежилета і дав каску. Він це робив. А я вже таке вже виходив. Як я з такою швидкістю йшов, то, повірте мені, мене ні той бронежилет не спас би, ні, ні каска мене не спасла б, нічого. Як еф пі вішки, еф пі вішки, ну смотря з яким зарядом, вони танки взривають. А, а що для неї людина? Що мене той бронежилет чи каска спасла б? А він такий живіший, молодший був.
А що вас спасло, як ви думаєте?
А я, ну, то, так, так, так треба було, значить, не знаю.
А ви віруюча людина?
Ну, я там казав, що я лоба, я лоба не побив об церкву, об вугол церкви я не побив лоба, <laughs> який я там віруючий, але вже як лежав, то ви знаєте, да. Тут віруючий. Це не то, що ти приходиш там, свічок наставиш, там, о, дивіться, який я віруючий, бо я саму грубшу свічку купив, да, це ні. Тут собі лежиш, отут я собі думаєш там. Та я й молитві не знаю, такому скажу. Я не це. Я казав, я прочитав щось дві, дві сторінки Біблії за всю своє життя. Ото я їх просто так собі саму цю, ну, недослівно, а собі лежав, так в голові прокручував, прокручував, так, да. Так написано було, що так я мав, так я мав прийти сам в той воєнкомат, так я мав попасти не в якусь рембригаду, а попасти в мотопіхоту, так я мав приїхати в той Вовчанськ, а не в Одесу. І так я мав якийсь там свій внесок вкласти, і так я мав і прийти назад. Хоч він трошки некомплектний, ну нічого. Люди живуть і так.